Вітаю усіх шанувальників програми «Перехрестя правди». Ось і завершується дві тисячі дванадцятий рік. Ще один непростий рік нашого з вами життя. Та перед тим, як відправити його у минуле, пропоную ще раз згадати, що у цьому році вас найбільше допікало. І чи вдалося нашій творчій групі вашу правду донести до тих, від кого залежить вирішення ваших проблем. Отож в дорогу. На початку року до нашої програми зверталась пенсіонерка Галина Остроголова, яка понад тридцяти п'яти років проживає у п'ятиповерхівці по вулиці Льонокомбінатівській, дев'ять в обласному центрі. Ветеран праці з сорокарічним стажем нині отримує вісімсот вісімдесят гривень пенсії, більша половина якої йде на оплату комунальних послуг. Тарифи щоразу зростають, а належних послуг комунальники не надають, вважає пані Галина.
Ми збирали гроші, установили по сто гривень, установили вхідні металеві двері, провели освітлення своїм коштом. Нам сказали, що війде квартплату, воно не війшло. В під'їзді самі міняємо лампочки, самі міняємо. У нас раніше прибиралися сходові клітки, у нас працював мусоропровід. Дитячого майданчика в нас нема, зруйнований. Е, е, ці, е, спортивний зруйнований. Тепер е, оці коляски, кімнатку для колясок забрали, дітки не можуть, нема ніде не погратися.
Я оцінюю його задовільно. Я задовільно. Ну, там не ідеально він, звичайно, ну, ідеально у нас немає нічого. Можу навести вам навіть по цій нашій території дуже багато прикладів. Поставили, поламали, не встигаємо стати.
Андрій Шкодюк демонструє документи, в яких зафіксовано всі роботи, адже неодноразово їх діяльність перевіряв міський суд. Усі роботи проводять відповідно до плану та наявних коштів, проте перевагу надають аварійним зверненням, що надходять на телефон диспетчера. Серед них і прохання провести ремонт у під'їздах. Проте звернення мешканців по вулиці Льонокомбінатівській, дев'ять, вочевидь, залишилося поза увагою.
Після закінчення даної передачі пройшов цілий рік. І е, Ж К П «Промисловий» як нічого не робив, так, в принципі, ніяких змін не відбулося. Не вважаю, що звернулося дарма, тому що певний резонанс відбувся. Але крім того, що звертатися, треба самим щось робити.
Нині для багатьох українців проблема з працевлаштуванням стоїть надзвичайно гостро, бо мати хорошу роботу, яка б і за кваліфікацією, і за фаховими навиками, та й розміром зарплати відповідала потребам – велика розкіш. У пошуках кращої долі чимало людей їде на заробітки за кордон. Та кого втомила довга розлука з рідними, шукає хоч якийсь підходящий варіант тут, в Україні. І деколи без будь-яких документів. За допомогою до програми «Перехрестя правди» зверталися три бригади різноробочих, що працювали на різних будівельних майданчиках у Рівному та області упродовж останніх чотирьох років. Люди скаржаться, що усі об'єкти вже здані в експлуатацію, але за роботу з ними не розрахувалися.
А працювали до ночі. Ми приїжджали додому в дванадцять годин, начало першої. Діти мене не бачили. У мене дитя ходить в перший клас. Дитя маму не бачило, бо ж рано треба лягати спати, і рано треба вставати. Уходили ми в сім годин ранку з дому, ми вже уходили. Працювали по неділях, по суботах. Ми вихідних не бачили, як на каторзі працювали.
Прибіжать, йди те зробив, побіг, те зробив, те зробив. Як в ітозі, дай їй пару рублів, ну, щоб було на якесь прожиття, бо там проживали ми в селі хату, та якби нам знімали, то дадуть сто-двісті рублів. В магазинах писалися, не було за що продукти купляти. Писалися в магазинах, потім знову бігали за прорабами. Дайте нам же, треба в магазинах розчитатися, продукти треба купити. Їм паралельно було.
Ми працювали з фірмою «Фіалка», головний директор чи управляючий цієї фірми Фалко Юрій Володимирович. Працювали із фірмою «Регіони», працювали з фірмою «Атланта Захід». Ці фірми між собою якби говорять, що посилають один до одного. Там заплачено, там не заплачено, ці кошти прийшли, то вони не прийшли, але страдають від цього тільки одні люди, робітники, яким зараз нема за що платити ні за воду, ні за газ, нема за що відправити дітей в школу.
Люди кажуть, що звернулись би до суду, однак жодних документів чи договорів, які б свідчили про їх зв'язок із субпідрядним роботодавцем, не мають. Відтак розуміють, що, не вимагаючи укладання трудових договорів, самі загнали себе у глухий кут, вийти з якого без допомоги надто складно. Та завдяки тому, що до проблеми заборгованості нам таки вдалося привернути увагу чиновників, гроші людям виплатили, хоча й не всі.
З моменту виходу програми змінилося п'ятдесят на п'ятдесят, можна так сказати. Фірма «Фіалка» розрахувалася з людьми. Дуже тяжко, дуже напряжно, але розрахувалася. Фірма «Атланта Захід», обіцянки-ціцянки на протязі року, кожний день завтра-завтра, грошей немає до сих пір. В цілому передача задоволений. Як-не-як, але передача все рівно дала свої якісь толчки, якісь надії для людей.
На перший погляд, термін «приватний підприємець» звучить гордо і незалежно. Однак той, хто не стикався із реаліями сьогодення, хто не знає правил і вимог сучасного ринку, навряд чи здогадується, який нелегкий хліб малого бізнесу.
За допомогою до «Перехрестя правди» зверталися підприємці ринку «Новий» з Радивилова, котрі вважають, що адміністрація ринку стягує з них завищену плату за оренду торгових місць, непосильну оплату єдиного податку та за різноманітні послуги, запроваджені самими власниками місцевого ринку.
Ми платимо одинаковий податок, що сьогодні в Києві платять і в великому мегаполісі. У нас тут сотні людей, тисячі, а там сьогодні мільйони. А тому сто, сто вісім гривень і нам сто вісім гривень.
На даний час фактично ці сплати, що ми сплачуємо, вони нам непідйомні, розумієте. З кожним роком вони зростають.
Ольга Мулінська – одна з тих, хто рішуче протистояв нововведенням власників ринку, від яких потерпають підприємці. Однак каже, що в основному її звернення в усі інстанції поверталися до неї тільки додатковими проблемами.
Далі продовжують чинити зло для підприємців. Далі продовжують збирати побори. А з тим, що я була в інтересах підприємців, наші звернення неодноразово в Генеральну прокуратуру, антимонопольний комітет, Міністерство внутрішніх справ, обласному прокурору, а також начальнику е, М В С е, цьому Лазутку. Корупція на місці тут, і не може ніякі служби, для чого вони є, існують, ні податкова служба, ні та взагалі всі контролюючі органи взагалі навіть на це не звертають уваги.
Згідно із законом, держава повинна захищати інтереси малого та середнього бізнесу. Однак реально картина зовсім інша. І все частіше можна почути нарікання підприємців на вимоги та правила, які диктує місцева влада.
Свідченням цього є колективне звернення, у якому понад сто жителів Дубровицького району просили вплинути на ситуацію, що склалася упродовж останніх років у районному центрі. Йшлося про відсутність місць для торгівлі продукцією з підсобних господарств.
Звернення до Кузьмича написано п'ятнадцятого нуль третього. І так само до районної адміністрації, так само до Стрибулевича ми звернулися. Ну, щоб всім, ж для того, що не сховаємося, просимо, що допомогли. О, і ніякої немає ніякої реакції. По-друге, дуже неприємно, як отак стоїш, виходить, що тут нам стояти не можна.
Базарчик в центрі Дубровиці існував десятиріччями. Проте маленький бізнес, а точніше чи не єдиний метод заробітку для багатьох селян, зовсім не до вподоби владі, яка вдалася до радикальних заходів і вирішила це найзручніше місце очистити, запропонувавши натомість іншу торгову точку, незручну ні для покупців, ні для селян. Багаторічний конфлікт все ж вдалося змінити після візиту знімальної групи програми «Перехрестя правди».
Дуже допомогла.
Ми вдячні і, і каже, і, і, і Бога благодаримо, і, і благодаримо Світлану ту Федорівну, благодаримо, що вона приїхала, що знайшли місце, час за нас і все, що зауважили. Дуже після того воно почалось трошки, ми люди, знаєте, трохи подумали, що можна гуртом щось небудь зробити. Ми звернулися до цього, до керівника е, е, райради Шатова, новий став. От, і він сказав, що хай люди роблять там, де вони вважають самі, де, їм, де вони знають, де їм можна стояти продавати ту якусь ту свою продукцію домашню.
В одній із програм «Перехрестя правди» ми розповідали про жителів села Мала Любаша, що у певні години потерпають від смороду із сусіднього ветеринарно-санітарного заводу, на якому утилізують трупи загиблих тварин, відходів забою та рештки, непридатні для харчової промисловості.
Неможливо відкрити вікна, неможливо вивести дітей на прогулянку, неможливо е, іти відпочивати. У нас є ставки, у нас є, е, приїжджають відпочивати і не тільки із Костополя, а й з Рівного. Взагалі неможливо знаходитися на повітрі.
Ми ховаємося в хатах, ховаємося, ще й закриваємо двері, вікна, воно ж прямо через вікна просовується.
Як правило, газова атака, бо саме так малолюбашанці називають період, коли сморід стелиться селом, розпочинається кожного робочого дня і завжди о сімнадцятій.
Ну, година півтори, так. Да. Це якраз той процес, коли я ставлю вже котли на сушку. Вже воно проварено, простерилізовано, коли відкривається задвіжка, бо воно було під високим тиском, іде такий виброс там того пара та й все.
Про безпечність для здоров'я цих викидів нам розповідали і в районній СЕС, і в управлінні ветмедицини. Та люди запевняли, що своє погане самопочуття пов'язують через таке сусідство, тому стукають у кабінети чиновників, аби ті вирішили проблему з новими фільтрами для ветсанзаводу.
Практично навіть в зимовий період часу відчуває, частково відчуваємо запахи. Я уявляю собі, що буде та сама ситуація весною. Ми вважаємо, що державне підприємство, якщо воно повинно існувати, але ні в якому разі воно не повинно заважати пересічним громадянам, зокрема Малолюбашанській сільській раді. На жаль, позитивних зрушень Малолюбаш... жителі Малолюбашанської сільської ради не відчули.
Кажуть, що на реконструкцію очисної системи ветсанзаводу немає грошей. Та якби усіх зацікавлених у роботі заводу і в першу чергу переробні підприємства, що багато років користуються його послугами, поставити перед фактом самостійно вирішувати питання утилізації, то можна було б швидко зібрати необхідну суму та модернізувати очисні споруди.
За допомогою до нашої програми зверталася і жителька Кузнецовська Ніна Федінчик, щоб захистити право своєї мами, Домни Штинь, на землю, що більше півстоліття годувала її родину. Оскільки не по своїй волі на старість літ із селянки з Вараша стала городянкою з Кузнецовська.
Приїжджали в зиму з горсовета їх. Щось шість чи кілька чоловік. І, во- і та жінка каже, акти в людей є на руках, воно землі нема. Ну, акти є в людей на руках, а землі немає. Значить, я ж не віддам свої землі, моя, це моя власність.
Це наша, наша власність, це землі колгоспного двору. Це давалося колгоспу. Ми на цю, за цю землю з п'яти років з матір'ю там під коровами сиділи. Більше мати більше тридцяти років дояркою виробила за цю землю. Колись як не давали, не хотіла йти дояркою, то обрізали дійсності по саме вікна. А ми за цю землю, от, з п'яти років корови доїли, от, що понаробляла. Гулі які.
Як жителі Кузнецовська, колишні варащани спочатку приватизували лише по тридцять сотих і впродовж чотирьох років доводили своє право на приватизацію решти землі, яка завжди знаходилася у їхньому обробітку. Бо ж змінилася лише адреса на папері, ніяких міських благ до їхнього кутка так і не дійшло. Лише з уст чиновників лунали погрози, що попід річкою невдовзі пройде автомобільна траса, відтак з городами прийдеться розпрощатися. Вирішення справи ускладнювала і наявність межі між Старорафалівською сільською радою та Кузнецовськом, що, як виявилось, пізніше пройшла землею Домни Штинь. Ця чиновницько-судова епопея забрала чимало сил, грошей та здоров'я, розповідає Ніна Федінчик. Та схоже на те, що їм таки вдалося добитися справедливості.
Я хочу сьогодні висловити подяку вашому телебаченню, так як вся, не тільки наш Кузнєцов, вся Україна бачила, як нас знущаються з таких старих, як моя мати, з землі. І Богу дякувати, коли я звернулася вже до Куца Ігоря Валерійовича, я йому крепко благодарна, воно здвинулося з місця і вже тепер, хоч не на маму, але на мене пообіцяли мені, що все буде нормально.
Це у середині вісімдесятих років працювати на водозабірному комплексі Сарненського маслоробного комбінату, що за добу перероблював триста тонн молока, було б престижно. Адже достатньо потужне водозабірне підприємство, що на той час функціонувало як виробничий підрозділ маслоробного комбінату, забезпечувало водою не лише комбінат. Його послугами користувалася значна частина міста, а також сільськогосподарські підприємства, що входили до так званої північно-промислової зони Сарн. Нині ж державне мале підприємство «Водозабір» скоріш жевріє, аніж працює.
Ми втратили споживачів, втратили відповідно рентабельність, платоспроможність, використовуємо менше одного відсотка потужності, от, і практично не маємо змоги працювати ні в технічному плані, ні в іншому будь-якому.
Але з другої сторони не можемо і зупинитися, тому що це буде припинення подачі води споживачам, в тому числі населенню, в односторонньому порядку.
Та й на якісне водопостачання не варто розраховувати, оскільки термін експлуатації водомереж двадцять-двадцять п'ять років вже давно минув, а капітального ремонту ніхто не проводить.
В кожному колодязі, якщо заглянуть, там завжди підтікає, завжди ці утечки води. Значить, труби рвуться. От. Прориви ці ліквідовувати нема кому.
Та не лише жителі мікрорайону Дослідна станція є заручниками ситуації на Д М П «Водозабір». Потерпають від бюрократичної тяганини щодо подальшої долі підприємства і його працівники, що не отримують зарплати. Тож нині виробничі корпуси стоять пустками і ваблять до себе лише крадіїв металобрухту.
Ми отримали лист від міністерства е, про те, що е, вони пропонують взяти на баланс комунальної власності Сарненської міської ради е, підприємство, державне підприємство «Водозабір» з боргами. Там приблизно шістсот тринадцять чи шістсот з копійками тисяч гривень боргу. І ми просто-напросто, це для нас непідйомна сума для бюджету міської влади, міської ради Сарненської. І ми на сесії, на пленарному засіданні з депутатами обговорили і погодили прийняття, але без боргів. Зараз чекаємо відповідь від міністерства.
За допомогою до нашої програми зверталася і жителька селища Гоща Олена Кравчук. Жінка каже, що упродовж шести років куди тільки вона не писала листи, аби привернути увагу до аварійного будинку, що по вулиці Застав'я дев'ять, у якому проживає її сім'я. Усі її звернення чиновники переадресовують на селищного голову, а той щоразу знаходить нові причини для відписок.
Зверталися до голови селищної ради неодноразово, зверталися до голови адміністрації, зверталися до прокуратуру, і це на гарячу лінію. Дзвонили в міністерство, до міністрів. О, від голови селищної ради отримали одні відписки, тому що все йде на Гощу і все відписує голова, що в нього нема житла, в нього нема нічого.
З іншого боку, в аварійному будинку, окрім Кравчуків, проживає родина Данилюків та Карпових, що також потребує відселення. Адже щоразу більше з'являється тріщин, які ніяк не вдається заладнати. От і розігралася суперечка між сім'ями у боротьбі за квартиру в будинку, що по вулиці Застав'я дев'ятнадцять, яка нібито перейшла на баланс селищної ради від Гощанської філії ПАТ «Укртелекому».
Квартира за адресою Застав'я дев'ять, дев'ятнадцять, квартира два, яка отримана селищною радою від Укртелекома, на яку ми маємо свідоцтво, видано Б Т І вісімнадцятого десятого одинадцятого року, оскаржується у апеляційному суді міста Житомира. Суд, розгляд справи відбувся двадцять п'ятого десятого дванадцятого року і відправив цю справу до інстанції, першої інстанції, тобто Гощанського районного суду. Після отримання позитивних рішень суду ми зможемо вирішити квартирне питання, от, відселивши одну із е, мешканців, які потребують відселення.
Тож і надалі гостро постає проблема відселення людей з аварійного будинку. За допомогою до нашої програми зверталося і подружжя Миколи та Ніни Копищиків. При незрозумілих обставинах загинула їхня донька Світлана Симончук. Труп жінки було виявлено з тілами ще двох потерпілих, які нібито отруїлися чадним газом.
У приватному будинку у Клесові Сарненського району знайдено трьох мертвих людей. Чоловіка та двох жінок виявила родичка господаря будинку.
Мабуть, десь пів шостої. Ой, думаю, поки я вдіта, я перебіжу. Я бігом сюди прибігла. Заходжу в хату, хата, як обично, була, ну, я прикрита, як обично. Я зайшла, відкрила двері, заходжу сюди. Бачу, він лежить з відкритим ротом. Ну, я запах якби зразу почула, але я не подумала, що це щось мертве чи що. Я думала, що там відро, я його викинула зразу. Я за нього не викинула і без всякого підійшла. І поки не побачила тієї жінки рядишком синьої. І я злякалася, вилетіла з хати, ну, вилетіла просто з хати, бо в мене би шок був.
На місце події приїхали працівники М Н С та правоохоронці. Вони й встановили, що обстановка в квартирі не порушена, слідів насильницької смерті не виявлено. Смерть настала від отруєння чадним газом.
Моя дочка лежала возле стінки, така рука була поднята, так як захищала. Я бачив, що кров, що голова вся красна, її вон волос білий, а то все красне. Між крильцями носа тут кров. І на лобу теж така рана здорова. Ну, тіло закрите, він мені не дав відкрити. Якщо він дав мені відкрити, я ближе це все побачив би. Я дивлюсь, лежить дід, той хазяїн, і нагородна. Нагородної один глаз взагалі не було, а один виліз на лоб.
Пані Ніна запевняє, що багато речових доказів знищили родичі покійного. Втім, і досі у ході слідства не було з'ясовано, кому належить кров, що залишилась на одязі Світлани. Відтак, за зверненням Копищиків, прокуратура дев'ять разів скасовувала рішення міліції про відмову у порушенні кримінальної справи.
Дуже вдячні вашій програмі, що вона допомагає людям. І нам надійшов лист із прокуратури області, за яким вказано, порушено кримінальну справу за статтею сто п'ятнадцять «Умисне вбивство двох і більше чоловік». Чекаємо на справедливість судів.
У мене в руках не гримуча суміш, а цілком безпечні відходи виробництва, які випадково потрапили на стадіон, вулиці і городи мешканців селища Цукровиків у Дубні. Принаймні так стверджують виробничники і чиновники.
Упродовж сезону переробки цукрового буряку ці стоки заливали городи, територію поблизу клубу і стадіону «Кристал». Однак жодна з місцевих владних інстанцій не реагувала на телефонні дзвінки городян і статті у газеті «Дзеркало плюс». За нашим наполяганням, лабораторія обласної екоінспекції та Дубноводоканал провели аналіз рідини. Результати підтвердили, склад води аналогічний тій, що виходить на фільтрацію після мийки буряку. Ми досі не отримали належної письмової відповіді керівників ЦОВ С П «Нива» на інформаційний запит. Однак у Дубенському міськвиконкомі нам повідомили, на підприємстві визнали існування проблеми і терміново її ліквідували. Тим часом екологи прибули на виробництво вже тоді, коли сезон переробки буряку завершився.
Виїжджала наша комісія туди. На даний, на той час підприємство якби вже не працювало, ми тих витоків, ну це було буквально ну, декілька днів назад. Я проконтролюю, вам доповім додатково тоді.
Відповідь, котра надійшла до обласної прокуратури, не задовольнила правоохоронців.
Перевірка проводиться органами прокуратури в зв'язку з тим, що на вимогу прокуратури області органи державного контролю, зокрема Держекоінспекція, належну перевірку не провела і не встановила джерело, яке спричинило виток вод невідомого походження.
Наша програма триматиме на контролі питання екологічної безпеки мікрорайону Цукровиків у Дубні, особливо в період інтенсивної роботи місцевого цукрового заводу. двадцять п'яте грудня дві тисячі дванадцятого року видалося надзвичайно складним для працівників Рівненського ливарного заводу. Чергова зміна управлінців не призвела до поліпшення економічної ситуації на підприємстві. А відтак упродовж року завод, якщо працював, то нестабільно, і нині зустрічає новий рік зі згаслими печами та зарплатними боргами. Люди не раз пікетували обласну раду та облдержадміністрацію, вимагаючи від влади втручання в ситуацію. У листопаді, готуючи програму, ми побували на підприємстві і отримали від керівництва запевнення в тому, що незадовго завод запрацює і розпочнеться виплата заборгованих зарплат. Депутати обласної ради ухвалили звернення до фонду держмайна з вимогою переглянути виконання інвестиційних зобов'язань з боку власників підприємства. Але становище на підприємстві з кожним днем погіршується, стверджують його працівники, котрі напередодні завітали до нашої телерадіокомпанії.
Починали ми з того, що не була виплачена зарплата, був борг по зарплаті, і завод стояв.
І на сьогоднішній день ми прийшли до такого точно самого підсумку. Тобто зарплата не виплачується поточна, борг по зарплаті не виплачується, завод зупинено. Уже стоїть завод другий місяць.
Сьогодні працівники Рівненського ливарного заводу пікетували автотрасу Рівне-Луцьк, вкотре вимагаючи дотримання і поновлення їхніх трудових і конституційних прав. Люди підготували листа до народних депутатів з проханням допомогти облдержадміністрації та Фонду держмайна України розібратися з цим питанням. Тим часом обласна рада вже вдруге звернулася до Фонду держмайна України. Після виходу в ефір програми, присвяченої проблемам рівненських ливарників, журналісти отримали чимало різнопланових відгуків, у тому числі від кількох колишніх керівників заводу, які запевняли, що знають, як вивести підприємство з кризи. Можливо, світло в кінці тунелю з'явиться після того, як завод буде повернено у власність держави. Сьогодні ми нагадали вам лише про деякі програми, які робили за вашими зверненнями. Будемо сподіватися, що і надалі наша співпраця триватиме. І ми разом з вами будемо шукати вирішень ваших проблемних ситуацій і справедливих рішень чиновників. Дякуємо усім, хто був разом з нами, хто вірить у наші сили і наполегливість. Тож удачі вам, щасливих свят і до зустрічі у програмі «Перехрестя правди».